Заклади освіти Шосткинської громади, які мають укриття, продовжують працювати у змішаному форматі. В одному із закладів позашкільної освіти встановили твердопаливний котел, про що відзвітувала заступниця начальника управління освіти Любов Волошко. Водночас міський голова поцікавився, як працює нове укриття у школі і ліцеї.
Наразі ми готуємо декларацію про допуск до готовності об'єкта і готується технічна документація на цей об'єкт. Коли буде готова технічна документація, ми зможемо подати декларацію. Якщо отримуємо, ну, позитивну декларацію, потім збираємо комісію і будемо дивитися готовність.
У свою чергу міський голова Микола Нога висловив заступниці управління освіти своє невдоволення через те, що укриття досі не введено в експлуатацію. Зокрема, він звернув увагу на те, як такі затримки сприймаються на обласному рівні, зокрема очільником Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом.
Володимир Миколаївич задає питання директору автопідприємства, яке займається перевозкою в місті Суми. А де ви? А військовий час? А чого два місяці стоять автобуси? Чого вони стоять? Так і я вам задаю запитання. А де ви? Зробили, відчитались, показали, що зробили. А тепер три місяці будемо документи оформляти. Любов Олексіївна, організуйте, будь ласка, на цій неділі в кінці повинно все бути оформлено. Не виходить, приходьте, будемо допомагати вам.
Також з цього понеділка в Шостці стартували перевірки захисних споруд, які проводитимуться згідно з попередньо складеним графіком. Вони охоплюють усі захисні споруди громади, зокрема укриття та бомбосховища, щоб забезпечити їх належний стан у разі повітряних тривог.
Управління на минулому тижні працювало над виконанням ваших доручень. Крім того, складено графік перевірки захисних споруд. І з сьогоднішнього дня починаються перевірки захисних споруд. Тому балансоутримувачам хочу нагадати, що дев'ятого січня цього року був прийнятий Верховною Радою України закон, який говорить про відповідальність за експлуатацію захисних споруд. Запроваджується адміністративна та кримінальна відповідальність, у тому числі за створення перешкод цілодобового доступу до споруд у разі оголошення повітряної тривоги, а також неготовність використання захисних споруд до призначення. Крім того, ми продовжуємо працювати над плануванням на цей рік в умовах військового стану.
Відповідно до вищезгаданої постанови уряду, у Шостці уже активно триває робота з призначення чергування в укриттях.
Протягом минулого тижня з виконавцями суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану Було укладено чотири договори, відповідно до яких направлено на суспільно-корисних, на суспільно-корисні роботи тридцять два безробітні, в тому числі і для чергування в укриттях.
Тим часом аграрії Шосткинщини не лише готуються до весняно-польових робіт, а й продовжують підтримувати Збройні Сили України. Начальник відділу А П К на апаратній нараді відзначив їхню активну участь у допомозі військовим та висловив щиру подяку за внесок у нашу спільну перемогу.
Ну, на сьогодні, перш за все, велика подяка нашим керівникам семи агропідприємств нашої громади. Це товариство «Контакт Плюс», товариство «УГАК», товариство «ГАК», фермерське господарство «Озон», фермерське господарство «Талісман Агро», товариство «Лан», товариство «Стеліум Ша» за надану таку підтримку ЗСУ, а саме виділення коштів на придбання двох пікапів, які вже були організаціями придбані та передано нашим захисникам неба на сьогодні. Тому велика подяка цим керівникам.
За словами пана Кіктьова, аграрні підприємства Шосткинщини працюють над подачею документів до Сумської О Д А для отримання статусу критично важливих. Це дозволить бронювати працівників та забезпечити стабільну роботу галузі.
Ну, на жаль, така не всі аграрії будуть мати змогу отримати статус критично важливих, тому що є умови там двадцять двадцять по послідньому кварталу, двадцять зарплата тисяч повинна бути середня і двадцять тисяч на бронірованого працівника. Тому малі підприємства наші, такі фермерські господарства можуть і не витягнути такі умови.
Очільник громади зазначив, що під час наради з віце-прем'єр-міністром з відновлення України Олексієм Кулебою обговорювали питання бронювання працівників. За його словами, найближчим часом відповідна постанова зазнає змін.
Це умови визначені постановою Кабінету міністрів, і тут ми з вами не в змозі е, міняти. Хоча е, віце-прем'єр-міністр Кулеба е, на нараді на минулій неділі, де ми присутствували в Києві, е, нам усім е, сказав про те, що міністерство розробляє нову, нові зміни до цієї постанови. І в будь-якому випадку комунальні підприємства, вони звернули увагу на комунальні, тому що це не Міністерство аграрне, а Міністерство регіонального розвитку, тому комунальним підприємствам буде дати дані відповідні преференції, тобто буде якесь послаблення, але їх ще поки що немає.
Микола Нога подякував Василю Кіктьову за активну діяльність. Він наголосив, що спільні зусилля місцевої влади та сільгосппідприємств сприяють не лише розвитку регіону, а й допомозі нашим захисникам.